Нафтогазові доходи в Російської Федерації в жовтні обвалилися на 27%. Російський бюджет продовжує втрачати гроші через падіння цін на нафту, зміцнення рубля і, власне, посилення санкцій. За жовтень доходи від нафтогазових компаній склали 888 мільярда рублів. Це на 27% менше, ніж торік. Як пише Forbes Ukraine, бюджет не дорахував понад 320 мільярдів рублів. Ситуацію ускладнюють нові американські санкції проти Роснефті і Лукойла, які разом забезпечують половину всього російського експорту нафти. Ну, навіть зменшення експорту цих компаній на 5-10% може коштувати російському бюджету до 120 мільярдів рублів щомісяця. Проблеми додає й ціна на нафту. В жовтні барель нафти марки Urals коштував в середньому 54 долари, тоді як уряд планував в бюджеті ціну понад 70 доларів за барель. Це означає, що наприкінці року Росія може недоотримати ще мільярди рублів. Наприкінці жовтня Сполучені Штати та Євросоюз запровадили обмеження не лише проти Роснефті і Лукойла, а й проти 34 їхніх дочірних компаній. Контрагентам дали 30 днів, щоб завершити операції, після чого можливі вторинні санкції, власне, санкції проти оцих от самих контрагентів. Але, попри це, Китай та Індія досі купують російську нафту навіть за цінами, що перевищують західну стелю. Водночас ситуація виглядає напруженою. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що прем'єр Індії Нарендра Моді пообіцяв припинити імпорт російської нафти. Проте індійські компанії і уряд цю розмову не підтвердили. І, власне, агентство Reuters повідомило, що Індія все ж скоротила закупівлі на 50%. Ну, але ж офіційного підтвердження поки що немає. Отже, падіння цін, санкцій і проблеми з експортом б'ють по ключовому джерелу доходів Кремля. Ну і, схоже, ця тенденція лише посилюватиметься. Максе, то чому в Росії впали нафтогазові доходи?
Бо замість нафти тепер тече потік сліз російського Мінфіну.